двадцятого жовтня вулицю Коперніка планують відкрити для руху. На Городоцькій роботи ще до п'ятнадцятого листопада, а на Богдана Хмельницького до кінця наступного місяця. Загалом ремонтна кампанія у Львові на завершальному етапі, майже фініш і повний колапс. Тоді як одні вулиці ремонтують, на інших довжелезні корки. Новини інспектували ділянки, які лагодять. Результати дивіться у сюжеті.
Ні проїхати, ні пройти. З початку літа місто у полоні ремонтів, а з настанням осені почалися ще й довжелезні затори. Кермувальники від такого хаосу не в захваті. Пан Ігор каже, бракує слів, одні емоції.
Нерви псуються, машини псуються, все псується, люди злі, е, м, е, пробки всюди, не пройти, не проїхати, машини во, всі стоять.
Запасаються терпінням і пішоходи. В піску по коліна щодня, як можуть, обходять ділянки ремонтних робіт.
Додому ходиш такими кругами. Доїжджаєш, ніякі маршрутки теж сюди не їздять. Раніше їздили, зараз не їздять.
А чекати фінішу на вулицях Богдана Хмельницького, Замарстинівській доведеться аж до кінця листопада і ніяк не швидше.
Якщо нормально працювати, то за півтора місяця вони б вже і давно зробили.
На таку думку дорожніх посадовців своє пояснення.
По технології, згідно проекту, ми мали цю роботу виконувати сім місяців. Розпочали ми ремонтні роботи в липні місяці. Так? Тобто тепер порахуйте, чи ми затягуємо, чи не затягуємо.
Не вони винні, що роботи додалося. У Львівавтодорі переконують, до першого снігу таки встигнуть.
Очікуємо те, що ми десь через два тижні отримаємо транш у розмірі шести мільйонів євро. Цих коштів буде достатньо для того, щоб ми могли завершити роботи в цьому році.
До середини листопада відремонтують Городоцьку, а Коперника менше як за три тижні. Плани у Львівавтодору оптимістичні. Мовляв, гроші є, техніки не бракує, вистачає і робочої сили.
Кількість працюючих збільшується або зменшується від, від потреби, в залежності від потреби.
Інспектуємо вулицю Коперника, що зроблено, а що ні. Одні кладуть бетонні плити, інші весело і дружньо викладають бруківку. Тут все згідно з правилами.
Має бути рівна лінія. Кладемо під рейку, щоб поверхня бажано, щоб була рівна.
На совість кладете?
Так, ми думаємо, що ми кладемо на совість.
Чи справді кладуть на совість, перевіряють новини. Замість мікрофона взяли рукавиці і молоток, і нумо до роботи.
Нам би таку працівницю, ми б все зробили за тиждень. Ух ти, ух ти.
От і висновок: було би бажання, робота кипітиме, а ще б доброї погоди і місяці два, аби встигнути. Наразі ж ремонти і затори доведеться терпіти, як не до кінця листопада, то до першого снігу гарантовано. Марія Цеца, Андрій Дробний. Новини.